Так, оце був перший поінт гри в категорії десять одинадцять класи. Школа сімнадцять проти школи шістдесят сім. Там Бодя тренер ходить. І рахунок вже стає два один на користь. Е, яка там була школа? На користь сімнадцятої школи.
вісімнадцята школа гарно перебуває диск. Правильно грає через вільного гравця. Але паси треба трошки давати впевненіше. І гарно занесли point шістдесят сьому школу. Рахунок стає два два. І це гарний ще один point від шістдесят сьомої школи. Рахунок три два.
І point в свою користь заносить сімнадцята школа. Рахунок чотири три. До кінця гри вісім з половиною хвилин. І шістдесят сьома гарнесенько заносить ще один point у свою користь. Рахунок п'ять три. Поки що шістдесят сьома гарно грає, старається грати, проходити через поле пасами, не закидувати один пас через все поле. Будують певну структуру. Та й досить непогано в захисті тримаються. Але сімнадцята так просто не здається. Рахунок п'ять чотири. Ще сім хвилин часу, ще розслаблятись не можна ні одній команді. Дуже сильно все може помінятися. І гарно відпрацював захист сімнадцятої школи. Не дали зіграти в ізоляцію. І занесли свій point. Як я і казав, часу ще багато, рахунок п'ять п'ять. Ізоляція трохи не пройшла. Захист сімнадцятої забив диск. І тепер шістдесят сьома буде в атаці. Будуть мати ще один шанс, щоб відіграти свій point в свою користь. Вже цього разу не зовсім ізоляція. І класний захист від сімнадцятої школи.
Є ловля і, і це новий point. Молодці. шість п'ять. сімнадцята виходить вперед. Після вдалого перебиття взяли під контроль свою атаку. І ж такими пасами все занесли. І це гарний point в лінію від шістдесят сьомої. Рахунок шість шість. Тренер Бодя на базі.
Було дуже гарне перебиття від сімнадцятої школи. шістдесят сьома гарно вела атаку, але захист своє відпрацював. Трошки, трошки не вдалося доловити е, якісний диск, але гарно йшли. І далі шістдесят сьома продовжує гарно, був хороший фейк. І цього разу, цього разу шістдесят сьома вже свій поінт в тому місці заносить. Молодці.
Для мене авторитет це тепер тільки Олег і Орися Миронович.
І це гарний point від шістдесят сьомої. Не досить високий пас, але летів, е, летів, ну, в точку, там, де гравець атаки його очікував ловити, так що молодці, все гарно. Так, і рахунок у нас дев'ять сім е, на користь сімнадцятої. Час вийшов. Я от пропустив момент, доки гра відбувається, може до десяти, напевно. І це дев'ять вісім. А, перепрошую. дев'ять сім це було на користь шістдесят сьомої. І зараз дев'ять вісім на користь шістдесят сьомої. Якщо гра до десяти, то <coughs> ну, якби, дуже цікава гра може бути, тому що шанси виграти в них є. Враховуючи те, що вони їх догнали. І шістдесят сьома якось грає не дуже стабільно. Вони якісь поінти відіграють дуже гарно, якісь поінти не дуже. Ну і знову ж таки захист сімнадцятої дуже гарно відпрацьовує в деяких поінтах. Тому цей. Зараз би їм зібратись і не робити помилок. Добре. Є! І вони зрівнюють рахунок. І це виходить Universe дев'ять дев'ять. І от зараз теперішній point буде вирішальний. Ну і, звичайно, таки в даному моменті перевагу має шістдесят сьома. Має перевагу шістдесят сьома, тому що їхня буде атака. І вони мають, якщо зараз все гарно, спокійно зроблять, то вони занесуть point, вони виграють. Якщо помиляться, то сімнадцята може дуже швидко, як би то сказати, скористатися цим моментом в свою користь.
І це помилка зі сторони шістдесят сьомої, і може бути швидка атака сімнадцятої. Але не вдається, трошки не дотягується. І знову шістдесят сьома має свій шанс на перемогу в цій грі. Пас непоганий, але, скажімо так, трохи був, може, засильний. Ну і тут вже кожна команда починає намагатися чим швидше цей поінт занести. І просто перекидує диск з, е, з зони в зону. Надія, що хтось там то його зловить. Ну, не зовсім, правда, шістдесят сьома таки пробує проходити пасами. Молодці. І не вдається доловити. Знову сімнадцята має шанс. Є, проходить пасами, молодці, добре. І тут там і захист позаважав, і пас, можливо, був не дуже комфортний, щоб ловити. Як мінімум не в зоні. І був непоганий шанс. І швидко знову перевага, е, цей, атака перейшла до шістдесят сьомої. Бажано комусь на диск набігти. Є, зловили. І... Давайте, вирішальний момент. Аут. Зловив в ауті. сімнадцята, спокійно ніби. Граємо через вільного гравця, граємо через... Гарно. шістдесят сьома в захисті відіграє. Відіграє свій шанс на те, щоб виграти цю гру. І там купа все на купу. Що буде? Хорош! Топ! Дуже гарний захист. дев'яносто шістдесят сьома показала дуже гарний захист. Є перебиття і ще один шанс. Поки що диск шістдесят сьомої. Ще не ін, але диск в них. Їм би не помилитися зараз! І це поінт! десять дев'ять. Молодці, своє дожали. Була дуже гарна гра, особливо в кінці на Юніверсі.